О! <laughs> Диви!
Бодя зловив.
Вискочила якась рибка, жерешок.
Чупакабра, диви.
Жерешок! Да, бачиш. Бачите, друзі, вискочив жерешок прямо на вимотуванні приманки, вже під берегом. Вимотую, вимотую, бах, щось клюнуло вдогоночку. А це ось такий жерешок. На твіста, бачите, навіть приманка, по ідеї, не мала грати, бо це слаг, його треба анімувати спеціально, але клюнув ось такий маленький жерешок. Давай його, напевно, відпустимо.
Почов торбину давай.
Та в торбину.
Давай в торбину на тараньку.
На копчуху.
Все, не буде сьогодні капуха, да, Бодя?
<laughs> Да, не буде.
Не буде, да?
Що стосується, друзі, проводки, яку ми використовуємо при ловлі окуня на течії, на нашій річці Десна, то переважно це буде в нас ось така повільна проводка, яка називається волочіння по дну. Тобто ви можете бачити, що я навіть не підриваю приманку від дна. Течія допомагає мені волочити нашого черв'ячка по дну акуратненько, і таким чином він максимально імітує кормову базу окуня на річці. Це будь-які там черв'ячки, п'явочки і так далі. Ось, і окунь вже зі дна підбирає нашу приманку. О, є. Оце була, друзі, покльовка більш-менш такого гарного окунця. Ну як гарного, просто заліковий непоганий окунець. Ось, знову на твіста, бачите, тільки що перев'язався. Ну такий, і збив, а ні, не збив. Здалося, що збив приманку. Ось такий. Здавався навіть мені більшим, ніж є насправді. Давайте його відчепимо і відпустимо. Twist, бачите, працює.